Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 700 390 особин за добу 1300 і поранено 2 101 170 песиголовців за добу 3900, танків 9193 одиниці за добу 11, бойових броньованих машин 18538 одиниць за добу 15, артилерійських систем 20121 одиниця за добу 35, реактивних систем залпового вогню 1245 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 994 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 18280 одиниць за добу 93, крилатих ракет 2629 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 28 237 одиниць за добу 77, спеціальної техніки 3587 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!